Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам рецепт смачних пиріжків. Тісто дуже швидко, не потрібно ніяких великих інгредієнтів. Зараз покажу. Так, беру мисочку, набираю стакан теплої води. Теплої, не гарячої. Стакан теплої води. 50 грам дріжджів. Так як у мене 100 грам, то я половинку відламаю. Ножиком зараз відріжу. 50 грам дріжджів. Розводимо у теплій воді. Додаємо 1 столову ложку цукру. Так. 1 чайна ложка солі. Ну, я положу пів столової ложечки. Пів столової ложечки солі. Так. Далі 3 столові ложки олії. 1, 2, 3. 3 столові ложки олії. Розводимо у водиці. Так, повторюю. 1 стакан теплої води, 50 грам дріжджів, не сухих, пресованих, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі і 3 столові ложки соняшникової олії. Потім це все розмішали. Насіваємо муки. 4 стакани. 4 стакани муки. Просіваю. Так як стакан був не дуже повний, додаємо. 1. Так, 2 стакани буде. 3.
Дріжджі убираємо, щоб не заважали. 4. Так, просіваємо. Ложечкою перемішаю. Поки сюди я всіяла 3 стакани пересіяла муки. Четвертий в мене ще ось стоїть. Так. Тепер у мене закипіла водичка. Я наливаю крутого кип'ятку. Так. 200 мл води. Але кип'ятку закип'ятила і вливаю кип'яток. Так як вона гаряча, рукою я не можу ще взяти, то я, бачите, пара йде. Тепер далі всіваємо ще стакан. Але в залежності від муки будемо дивитися, тому що по рецепту на одну порцію потрібно 4 стакани, але в мене виходить завжди більше муки. Так. Зараз відміряємо, скільки піде цей раз в мене муки. Так, це вже п'ятий стакан просіваю. Вже вимішуємо. Мені подобається цей рецепт тіста, що його не потрібно чекати, коли воно підійде. Замісили і зразу вставайте, жарте.
Так, ще трішки підсипаємо. Так, ще липне, ще додаємо, бо дуже чіпляється за пальці. Ще трішки додаю. Ще додаємо. Ну, майже 5 стаканів піде, мабуть. Руками. Так. Зітру лишнє. Там в мене стоїть мусорне відро, то я обчухрала руки, щоб не клеїлося. Так. Це із ситочка воно осипається, я забираю сюди.
Таке тепленьке. Ще треба. Бачите, ще трішки береться за пальці. Щоб не дуже ж і забить його, що, бачите, чіпляється. Вимішуємо. Я з цим тістом робила начинку із фаршу, із домашнього паштету, дуже добрі получаються, жарена капуста з яблуками. Начинка люба, хто яку полюбляє. З повидлом. Можна з горохом, хто любить. Я горох не люблю, то ніколи навіть і не робила. Ну, я думаю, сюди буде дуже добре. А тоді полити зверху часничком. Так, все, тісто готове. Воно не дуже забите. І до рук, ну, бачите, воно і не клеїться, ну і не дуже таке туге. Залишилося в мене муки зовсім на дні, там каплиночка. Трошечки, зовсім трішки не пішло, шов п'ятий стакан. Так, ось таке тістечко в мене вийшло. Це на одну порцію, на 50 грам дріжджів. Так, зараз тут. Так, ставлю сковорідка, хай гріється. Наливаємо олії. Олії наливаємо чималенько.
І так, приступаємо. Поки я поприбирала, подивіться, як підійшло бистро тісто. Я вам показувала, яке було. Скільки я ж тут хвилин прибралася. Так, витираємо, натираємо олією досточку, щоб вони не приставали. Так, у мене будуть з яблуками і з корицею, і з капустою. Так, все. Олія гріється, ми приступаємо до тіста. На невеликий огонь. Роблю не дуже великий, я сьогодні не спішу, це для своїх рідненьких ліплю. Руки також змазую олією. Ось такі получаються. Хто любить великі, більшенькими можете поліпити. Хто любить маленькі, хто до яких звик. Тісто м'якусіньке, воздушне. Подивіться, ось навіть ці бульбашки там, ось бачите, яке, як тянеться. Дуже гарне тісто. Як на мене, кращого тіста немає. Це тісто я завжди використовую в себе вдома. Можливо, хтось звик до іншого.
Так, олія вже нагрівається. Капустинка приклеїлася. Коли смажу капусту, я завжди додаю томатну пасту. Вона так набагато смачніша. Сахар, уксусу довожу до смаку, і капуста дуже смачна виходить. Так, вже починається стріляти. Ой! Так, кладемо, хай вже смажиться. Так, зроблю на маленький огонь. Так, щоб мені не спішить, я їх накрию кришечкою на маленький огонь і хай під кришечкою жаряться, щоб в мене був час поліпити, бо вони дуже швидко жаряться. Зараз декілька сковорідок зроблю з капустою, а то і з яблуками. Тісто таке, що можна навіть і руки і не змащувати олією.
Я раніше трішки присипала пальці в муку, щоб коли відриваєш, щоб не чіплялося за пальці. Ну, мука в олії, коли жариш, то вона тоді пригорає, нагорає і треба тоді витирати її. То я олією трішки. Як оце приклеюється, що воно заважає ліпити, то я трішечки олійки, небагато. Тому що як багато вмочите руки в олію, то тоді тісто не можна буде зліпити докупи. Воно тоді буде розклеюватися і не триматиметься. А так гарненько тістечко, бачите? Як раз, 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 раз. І зробили форму пиріжечка. Пиріжечки малесенькі. Ліплю. Заходь. Так. Все, поліплю, потім покажу, як з яблуками. І так, одну порцію вже зняла, положила інші. Це також з капустою. 12 штук поки буде із капустою. Тепер хочу із яблуками і корицею, щоб вистачило мені тіста. Яблучка я покришила кубиками. Тепер додаю кориці. Не порізала. Два кусочка, ну не страшно. Так, додала кориці. Ага, цукру мені ще потрібно. І цукор. Поки що капусту відставимо, вона не потрібна. Так, ліпимо і з яблуками. Так, бачите, трішки прилипає, і дощечка вже це то. Ложу цукру, чайну ложечку, майже повну, і яблучок. Можна натерти, але мені терті не подобається. Я люблю, коли накришне. Тоді залишається яблучко. А терте воно, не знаю, мені не подобається.
Так. І будуть із яблучками. Так, зараз подивимося. Ага, додамо трішки огню. Хай. Ось покажу. Вже перші готові. Ось один в мене трішки відкрився, тому що перший це я ліпила і багато взяла на руку олії. То він наче і закритий був, а коли жарився, то відкрився, тому що олії. Через що я говорю, що на руку дуже багато олії ложити не потрібно. Бачите, в мене руки сухі. Якщо заважає, що чіпляється, то зовсім трішечки потрібно олії. А так сухими руками. Тоді воно краще тримається тут, де ми заліплюємо, і ніколи не відкриє рота, коли буде жаритися. Ложу завжди багато начинки. Не люблю саме тісто. Нам у дитинстві бабулі, мене було аж три. Немає жодної, всі померли, царство їм небесне. Коли робили пиріжки, то раніше таких рецептів не було, вони робили по-своєму. Навіть не знаю, яке в них було там, який був рецепт. Але пиріжок був такий пиріжок на дві руки. І їси, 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 поки до начинки доберешся, то вже і наївся тіста.
Були часи. Їздили до бабульок своїх. Вони нас чекали. А тепер немає. Бачите, вони в олії підходять, то маленькі ліплю, але все одно чималі получаються. Завжди перевертаю двома вилками. Мені так зручніше. Через що, що не буває однією в мене як перевертаю, то як хлюпне, то олія по всій плиті. То я приловчилася двома. І накриваємо. Хай жаряться. Вогонь додавила. Так. Буду ліпити, жарити, потім покажу далі. Ось така красота в мене получилася. Получилося 15 пиріжків із капустою і 11 із яблуком. Всього получилося 26 пиріжків. Дякую всім, що переглядаєте, підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Мені дуже приємно. Надіюся, вам сподобається і цей рецепт. Дякую вам, всім до зустрічі, смачного! Покажу ще вам в розрізі пиріжки. Дивіться, з капустою, а це з яблучком. Бачите, яблучки, кусочки залишаються набагато краще, чим натерте. Ось така смакота. Яблучко я притрусила корицею. Ось така смакота в мене вийшла.